Одинадцятикласники країни сьогодні почули останній дзвоник. Для одних цей день сумний, хтось навпаки ледь дочекався, але всі без винятку запам'ятають особливість цьогорічного свята. Банти і кульки тепер не на першому плані. Випускники дві тисячі чотирнадцять патріотично вбрані в вишиванки і моляться за загиблих українських військових. Про нетрадиційні урочистості цього року Людмила Бадалян розповість.
Тиша замість музики і танців. Це хвилина мовчання за загиблими на сході українськими армійцями. Початок свята цьогоріч продиктований обставинами, незвичний і дрес-код. У вишиванках прийшли на лінійки чи не всі київські випускники.
Це дуже актуально, дуже класно, і мені здається, що от ми виділяємось в вишиванках і показуємо, що ми випускаємось в Україні.
В цій столичній школі один випускний клас – це двадцять шість учнів. Для них цей день особливий, бо дзвоник уже не перерва між уроками. Кінець дитинства – початок волі. Навіть пісню для лінійки підібрали відповідну. Але зізнаються, дуже хвилюються. Це майбутній чи то журналіст, чи то дипломат Тарас. Каже, чекав, чекав, а зараз стало сумно.
Просто був такий дуже переломний момент, коли був цей вальс, коли були ці оплески, коли ці маленькі діти тобі аплодують, ти відчуваєш, що ця школа стала просто частинкою тебе, і мені здається, що всі будуть надалі спілкуватися і ніхто нікого не забуде.
Вони йдуть, вона проводжає. Для їхньої класної керівниці цей випуск особливий тим, що перший.
Щоб вони залишалися гідними людьми, щоб їх поважали, щоб вони, звичайно, обрали правильну дорогу в своєму житті.
Найважливіше сьогодні побажання звучить від батьків.
Я бажаю тільки мирного неба усім випускникам.
У першокласниці Вероніки день теж дуже важливий. Їй довірили останній дзвоник. Після такого, каже дівчинка, треба гарно відпочити. Літа якраз достатньо.
Віддихати на пляжі, купатись.
Відпочинок не світить одинадцятикласниці Ірині. Вона випускниця гімназії у Дніпродзержинську. Попереду ще зовнішнє незалежне оцінювання і вибор вишу. З майбутньою професією дівчина вже визначилася.
На філологію хочу йти. В Київ, можливо, чи до Дніпропетровська. Там уже вирішу, куди візьмуть. Ну, мене батьки розуміють, і вони цілком усвідомлюють, що це мій вибір.
А ось і батьки Ірини в повному складі родина лідера правого сектору Дмитра Яроша. Це перші кадри його втаємниченої дружини Ольги. До цього її обличчя бачили тільки на старій фотографії.
Ти признайся мені,
Звідки в тебе ті чари?
А так на лінійці виспівувала донька прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, десятирічна Софійка. Вона сьогодні теж випускниця початкової школи в Києві. Ну а більшість одинадцятикласників столиці чи не вперше за довгі роки сьогодні зрадить традицію і не буде купатися на Майдані. Тамтешні фонтани цьогоріч без води. Людмила Бадалян, Андрій Марченко, Дмитро Святненко, Яків Носков, Т С Н, один плюс один.